Фільмі зніматися через один коротесенький відос. Як створився цей мем? У мене був колишній. У всіх нас були, да? І я... <laughs> Чоловіки. Так, да. І в мене був колишній, я приїхала його знайомити з бабусею. І, як ви розумієте, знайомство не вдалося. Вона зразу мені сказала, що він кончений. Я кажу: бата, він нормальний, то просто, ну, просто так здається тобі. І от ми коли знімали з ним відос, вона не бачила, що ми знімаємо відео, я просто знімала його. Там просто оригінал цього відео, я знімаю його, і вона підходить до вікна, не бачачи, що в мене камера, просто дивиться на його рухи, а він танцював тіктонік. Робила такі от движення. Да. І вона просто дивиться на це от пару хвилин такої тяжкості трошки, ну так і тяжко було на душі, що саме оце вибрала її внучка, тобто вона така, я б її виховувала, вона вибрала оце. І фраза «Боже, яке кончене» саме так з'явилась. Я просто
Ну ви поняли, да, який мем оцей? Боже, яке кончене. Історія цього мему, якщо ви не зрозуміли, то я думаю, скажу на всякий випадок. Все береться з життя. Всі історії самі популярні, самі цікаві. Не треба придумувати. Вони беруться з життя. Контент, насправді, це тупо наше життя. Кожен день, повірте, є щось цікаве в нашому житті, просто ми навіть про це не здогадуємось. І є люди, які просто за цим слідкують, за собою, за поведінкою інших людей, і просто витягують ці фрази. От, щось, хтось би просто проігнорував це. А от оця дівчина не проігнорувала, а просто зробила з цього контент. Десь, може, записала собі, зараз ми ще послухаємо. Або запам'ятала і використала це для контенту, і все. І ця фраза, вона стала крилата. <laughs> Я не знаю, хто в Україні ще не чув цього мему. Складно, напевно, що знайти таких людей, які би не чули цієї фрази.
максимально, ну, швидко запостила от на цій енергії, про яку я вам говорю, я запостила це відео в TikTok і вийшла з нього. Десь 2 тижні я не заходила в TikTok, я була, по-моєму, на відпочинку. І в якийсь момент мені просто починають мої друзі кидати в Телеграм, писати: подивись, там взагалі твоя бабуся. Да. І після цього... А, ми
А, так це її бабуся. А, стоп, то я нічого не поняв, вибачте, то я такий, знаєте, вже трохи з пам'яттю проблеми, ще там зі слухом. То вона зняла чисто випадково свою бабусю. А, поняв. А, вот що. Ну-ну, і що, і що?
зійшлись, да, він мені зрадив. От, тому вона була права.
Бабуся завжди права. Бабусю треба слухати. Бабуся молодець.
Слухайте своїх бабусь. І що відбувається? В момент, коли я залила це відео на оцій енергії, вийшла і забула за нього, тобто був якийсь такий імпульс, типу, це прикольно, все, я скинула, забула за це. І в момент воно вистрілило. Я заходжу, там вже 2 мільйони переглядів в Тіктоці, люди знімають свої ліпсінги в Тіктоці.
Все. Історія з життя. Нічого не треба придумувати. Просто, знову ж таки, люди, які роблять контент, як би це не звучало, різні люди, понятно, <laughs> хі-хі-ха-ха. І хтось, наприклад, да, в цій фразі би, може, не побачив щось цікавого, а хтось, от бачите, побачив. І так само таких же ж фраз нас оточує багато. І фраз, і якихось ситуацій в житті, яких можна, ну, з яких можна зробити контент, розумієте? От воно, напевно, що в цьому і відрізняється, в кого скільки, ну, там, я не знаю, хто як знімає і все решта. Я так думаю. Ну, ця фраза, звісно, могла якось просто не попасти. А скільки ще таких фраз не попало в об'єктив телефона чи камери, да, десь там в якійсь сім'ї, в сімейному застіллі, скільки ми втратили ще цікавого контенту, хтось просто не зняв, а хтось зняв, але не закинув в інтернет, або хтось не звернув увагу, а це могло б, блін, там взагалі розірвати інтернет. Контенту море нас оточує, я не знаю, от куди не йдеш, всюди є контент, просто треба розглядіти, як то кажуть, в тій стозі сіна голку, чи як? Правильно? Ну, скільки разів вам говорити? Ну, неграмотний, ну то що зробити? То вже як є, так є, знаєте. Краще вже не буде. Так що, от такі діла. Така от історія цієї фрази. Боже, яке кончене. Я думав, що це просто хтось зняв, типу, зімітував, а це виявляється прямо насправді. Я знов все перепутав, я вже нічого. Я просто не хочу по другому разу пускати, бо я завжди стараюсь відео дивитись вперше, щоб отримати іменно оці правдиві емоції, відчуття від відео, їх прокоментувати так, от, як то кажуть, в прямому ефірі, в реальному часі, не якимось заготовленими шаблонами, не бути підготовленим, умовно кажучи, до того відео, не подивитися його наперед, щоб реально відреагувати, от, дати справжні перші реакції, відчуття. От так. Тому якось, якщо щось не так, то вибачайте. Вже як є, так є, як кажуть, краще вже не буде. Всім дякую за увагу.